Сьогодні у випуску. Вдвічі зросла кількість звернень за житловою субсидією у Кропивницькому. Чому та хто її отримає? На Кіровоградщині продають марки, щоб допомогти зруйнованому росіянами музею Сковороди на Харківщині. Донецький драмтеатр показав у Кропивницькому виставу. Будівлю театру зруйнувала російська армія. Частина акторів евакуювались на Закарпаття.
сімдесятидев'ятирічна Віра Крупельницька прийшла в Кропивницький центр адмінпослуг подати заяву на отримання субсидії.
Газ, вода, світ, мусор, труба. Без субсидії в минулому році комунальні послуги на зимні місяці моїй сім'ї обходилися у дві тисячі шістсот гривень. Моя пенсія, беремо грубо, три тисячі п'ятдесят гривень. Сплачую в середньому дві тисячі п'ятсот за комуналку. Лишається тільки на хліб, на молоко раз у дві неділі. Я чесно кажу, раз у дві неділі я маю право трьохлітровий бутильок молока взяти. І на хліб, ну, якоїсь крупи. За м'ясо давно забули, а сало то взагалі не по карману.
Минулого року, каже, субсидію не отримувала.
У зв'язку з тим, що син не працював півроку. З кінця року син вже працює офіційно, все як положено. І тепер я маю повне право знов подавати документи на виплату субсидій.
У вересні кількість звернень про отримання державної допомоги на оплату комунальних послуг зросла вдвічі порівняно з серпнем, говорить начальник відділу Кропивницького департаменту соцзахисту Андрій Рибальченко.
Зараз звертаються люди, які не мали субсидію рік, два, три, чи взагалі вперше звертаються. Ця кількість. Хочу зазначити, що у зв'язку з військовим станом не треба звертатись людям, в яких у складі сім'ї були прописані люди, але фактично не проживали. У зв'язку з військовим станом з першого травня ці субсидіанти, субсидії також автоматично продовжено срок дії. А необхідно звертатись людям, які обов'язково протягом тридцяти днів, в яких змінився склад сім'ї, хтось виписався або прописався, хто отримав, має у власності друге житло, хто здійснив, здійснив покупку більше п'ятдесяти тисяч гривень.
Окрім місцевих жителів, звернутися за субсидією можуть переселенці.
Люди заповнюють заяву-декларацію, договор оренди житла не потрібно подавати, вказують заяву декларації всі необхідні дані.
Обов'язковою умовою є там працевлаштування або зайнятість, або перебування на обліку в центрі зайнятості. Ну, якщо це пенсіонери, то тут без питань.
Догляд за дитиною до трьох років, ну і таке інше, сплата єдиного соціального внеску в повному обсязі – це для працездатних осіб.
Виплати державної допомоги на оплату комунальних послуг в області отримують сімдесят дев'ять тисяч родин. З початку року на житлові субсидії жителям Кіровоградщини нарахували шістсот вісімдесят вісім мільйонів гривень.
Субсидія у нас на сьогоднішній день виплачена по серпень місяць включно. В неопалювальний період субсидія нараховується десь десять мільйонів гривень, ну, на місяць, і середній розмір це бі-, бі-, трохи більше двохсот гривень, то з початком опалювального сезону, ну, середній розмір субсидій значно зросте. І, е, якщо це по минулому році, то це десь був тисяча сімсот гривень на одне домогосподарство.
Заяви на субсидії приймають у центрах надання адмінпослуг всіх громад області. Віра Крупельницька субсидію має отримати з жовтня.
Я думаю, що не більше як тисяча п'ятсот — тисяча шістсот.
Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький. У дворі школи села Осетняшка Кропивницького району кочегар Олександр Марштупа рубає дрова. Ось таку купу заготували на зиму для опалення школи. У мішках палети.
шість тонн палету, тридцять кілограмів у мішку. Опилки і що тут із сімочок шалухата.
Сім років тому в школі встановили два твердопаливні котли.
Відкриваємося дверку, засипаємо сюди дрова, уголь, що є, тим топимо.
У школі села Осетняшка дві будівлі. В одній – чавунні батареї опалення, в іншій – їх замінили на сталеві.
Ось завдяки цим кранам ми можемо регулювати температуру в класі. Коли жарко, ми прикручуємо кран, коли холодніше, можемо відкривати, і температура стає значно підвищується.
На подвір'ї лежать залишки вугілля з минулого року. Від газу в школі відмовились сім років тому, каже керівниця Катерина Ситник.
На опалювальний сезон іде, як правило, десять-п'ятнадцять складнометрів дров. Палети, якщо ми беремо, то це п'ять тонн палет зазвичай і сорок тонн вугілля. Але якщо брати економно, да, економний режим, це двадцять п'ять-тридцять тонн. Село газифіковане, але так, у дві тисячі п'ятнадцятому році це була державна програма перехід закладів освіти на альтернативні види палива.
Від опалення газом у сільській школі відмовились в якості експерименту.
До цих часів до газу не повернулись, так як на даний момент ми бачимо, що саме такий вид палива є більш економний.
За підрахунками начальника відділу освіти, якби опалювали школу газом, то заплатили б за опалювальний сезон більше чотирьохсот тисяч гривень. Опалення школи вугіллям обходиться бюджету громади в триста тисяч.
В довоєнний період закупівля вугілля на опалювальний сезон обходилося на сто вісімдесят тисяч. В військовий час після проведення тендерної процедури вугілля виросло до восьми тисяч вісімсот шістдесяти гривень. Тобто вартість цих тридцяти тонн, які необхідно нам на зимовий період, е, становить двісті шістдесят п'ять тисяч. Крім цього, було е, закуплено е, шість з половиною тонн палетів по ціні сім тисяч двісті, це на сорок, близько сорока семи тисяч. Дрова е, в цьому році ми не закуповували, так як на території нашої громади проводилася е, санітарна чистка дерев, це тополі, е, деякі акації, тому всі дрова звозилися з громади саме сюди.
Нині думають, як зекономити на опаленні в школі цієї зими.
Якщо ми перейдемо на дистанційне навчання в грудні, наприклад, місяці, ми знаємо, що в грудні ще не так холодно, то там ми зможемо зменшити температуру в котлах.
Вугілля для опалення закупили, чекають на доставку. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
п'ятнадцять тисяч таких поштових блоків «Сад божественних пісень», присвячені тристаріччю з народження українського філософа Григорія Сковороди, отримала Кіровоградщина. Їх продають у відділеннях Укрпошти. Блок – це дві марки. На одній зображений малюнок Сковороди «Фонтан. Нерівна всім рівність». Їх створили художники-графіки Олександр та Сергій Харуки. На другій марці – портрет Григорія Сковороди.
Цей блок включає благодійну складову, яка піде на відродження музею у Сковородниці Харківської області, ну і конверт такого великого розміру. Наразі ця продукція продається у всіх автоматизованих відділеннях нашої мережі.
Такий вигляд мав Національний музей Григорія Сковороди на Харківщині в травні після обстрілу російськими ракетами. Виникла пожежа. Вогонь охопив усі приміщення. Музей у Сковородинівці зображений на конверті. Після продажів Укрпошта планує перерахувати сім мільйонів гривень на відновлення музею, розповіла Тетяна Капустіна.
З кожного блоку п'ятнадцять гривень йде на благодійність. У приміщенні, де цей музей знаходився, відбулося спецпогашення цього блоку двадцять другого вересня, а також в цей же час відбулося спецпогашення у Нью-Йорку, яке проводила перша леді і відродила взагалі ідею, чи запровадила ідею щодо відродження національних пам'яток України, які постраждали внаслідок військової агресії Російської Федерації.
Кропивничанин Анатолій Войний купив марку, щоб надіслати за кордон друзям, які допомагають українській армії.
Швейцарію, Сполучені Штати, Польщу, Канаду. Григорій Сковорода колись сказав про те, що ловив весь світ, але мене не піймали. Щось так я інтерпретую так. І точно так, я думаю, як би Росія не хотіла рашисти це зробити, але все одно буде у нас це Україна.
Обмежень у продажу благодійної марки немає. Окрім відділень пошти, її можна купити онлайн. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У Кропивницькому під час театрального фестивалю «Вересневі самоцвіти» з виставою «Крик нації» виступив Донецький драмтеатр, який до вторгнення Росії працював у Маріуполі. шістнадцятого березня російські винищувачі скинули на драмтеатр у Маріуполі дві півтонні бомби. За різними даними, там були від півтисячі до тисячі двохсот людей, які чекали на евакуацію. Видимими з неба літерами було написано «Діти». У день обстрілу там ховався актор Дмитро Муранцев.
Після того, як драм на нас впав, драм, ми так називаємо драмтеатр, ми просто вибіжали, ми бігли просто по місту, поки нас не підібрав бусик і не вивіз на трасу. В драмтеатрі ми були просто як в пастці, але він не був окупований, навколо нас були наші.
Він вибігав з Маріуполя в піжамі. І це була піжама людини-павука.
Людина павука.
Така помаранчева. І він каже, завдяки цій піжамі він і врятувався. Його там взяли в якусь машину.
А, так, можна.
Через фільтраційний табір росіян пройшов актор театру Анатолій Шевченко. Повертався в Україну через Владикавказ, Грузію, Німеччину та Польщу.
двадцять шостого приходять зеленые вежливые человечки з автоматами и говорят: убирайтесь отсюда, тут будуть жорстокі бої. Вони вже є, кажу, не ваше діло. Нас вигнали і погнали на Новоазовськ. Там бідні люди, ми ще в школі жили, там ще були матиці спортивні, ще якось з сестрою виживали. Мати вже померла на той час місяць, після місяця перебування в підвалі. Вона там і залишилася на клумбі, бо ховати не було можливості.
Нині Донецький драмтеатр відновив роботу в Ужгороді. З п'ятдесяти чотирьох акторів, які працювали в Маріуполі, працюють семеро.
Я знаю, що більше шістдесяти чоловік наших працівників, більшість із них актори, залишилися в Маріуполі або доєдналися, повернулися в Маріуполь і створили Маріупольський республіканський русський драматичний театр. Вони розкопали в розбитому театрі десь в підвалі орден «Знак почота», який був знятий з імені театру. Цілували його, в підвалі знайшли і знову його назад приліпили до назви.
Спектакль «Крик нації», який привезли в Кропивницький, це постановка про життя і творчість українського поета-дисидента Василя Стуса, закатованого радянським режимом.
Ми приступили першого червня до постановки. Ми самі писали п'єсу, перечитали перед тим декілька п'єс, потім передивилися дуже багато документальних фільмів, читали книги, дивилися художній фільм. І зрозуміли, що ті п'єси, які написані, вони для нас є трошечки Ну, не то, що заслабкі, а мало інформації. Нам хотілося гострішої інформації.
За спогадами людей, що перебували в театрі під час окупації та авіаудару, актори українського театру підготували спектакль «Маріупольська драма». Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Тренується, щоб стати чемпіоном України у пам'ять про загиблого батька, шістнадцятирічний Ігор Крупченко. П'ять місяців він вчиться жити без нього. Василь Касяненко загинув двадцять восьмого квітня на Луганщині.
Я йому колись обіцяв за столом, що я стану спортсменом, я обіцяю то, що ти побачиш це, ну так вийшло, що він цього не побачив. І мені дуже обідно.
Третій місяць хлопець займається різновидом боротьби – бразильським джиу-джитсу. Їздить у Кропивницький з села Катеринівка за двадцять кілометрів тричі на тиждень. Каже, заняття у залі допомагають йому відволіктися від горя, яке спіткало його родину.
Якось успокаюся, а в житті ні.
Хлопця тренує багаторазовий чемпіон світу та Європи з бразильського джиу-джитсу Ярослав Блажко.
Дуже вихована дитина, цілеспрямована, тобто на майбутній чемпіон.
Дітей, батьки яких загинули на війні, тут тренують безкоштовно.
Війна, вона наробила дуже багато біди і лиха нашим співвітчизникам, на сім'ям. І тому ми вирішили, що всі діти, які постраждали, у яких прийшла біда додому і залишилися без батька або без брата, який зараз допомагав і воював, то ми можемо безкоштовно повністю проводити для них тренування, екіпіровку, повністю забезпечувати їх тим, щоб вони наскільки могли розвіялися і трохи як свою енергію, емоції свої передавали в потрібне русло.
Ігор Крупченко поки єдиний юнак, який скористався можливістю займатися у клубі безплатно.
У мене мрія стати чемпіоном України. Це все заради пам'яті батька мого, тому що я йому це обіцяв.
Говорить, зробить все від нього залежне для здійснення мрії батька. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.